Якщо інвестиції від ста тисяч євро до мільйона євро, можна буде компенсувати до сімдесяти відсотків інвестицій через ряд податків. Оптимістичний прогноз, що цей механізм запрацює з другої половини двадцять шостого року. Більш реалістичний прогноз – це початок двадцять сьомого року. Станом на зараз ми маємо десь вже в районі тридцяти індустріальних парків, які ми відносимо до активних. Один гектар індустріального парку створює до п'ятдесяти робочих місць, коли цей індустріальний парк повністю завантажений. Якщо цей підхід буде сталим, то десять-п'ятнадцять років ми побачимо, що індустріальні парки в Україні відіграватимуть таку саму вагому роль, як вони відіграють в інших країнах.
Вітаю! Ви дивитеся YouTube-канал ділового онлайн-медіа-видання «Комерсант Український». З вами Ярослава Луб'яна. У нас в студії гість, який добре знає, як працює економіка зсередини. З ним ми просто відверто поговоримо про виробництво, про робочі місця, звичайно, про інвестиції, а також про те, чи зможе Україна стати виробничим хабом для Європи після завершення війни. Рада представити вам народного депутата України Дмитра Кисилевського. Пане Дмитро, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що долучилися. Я нашу розмову пропоную розпочати з невеличкого бліц-інтерв'ю. Моє коротеньке запитання, ваша коротка відповідь. Готові? Якщо індустріальні парки – це двигун економічного розвитку, то що є паливом?
Паливом є, звичайно, енергія підприємців.
Так. Найцінніше, що може дати інвестору Україна сьогодні – земля, люди чи податкові пільги?
Думаю, що це можливості, які відкриються тут після нашої перемоги.
Так. Ви більше оптиміст чи реаліст у економічних прогнозах?
Оптиміст.
Україна може стати виробничим хабом для Європи, так або ні?
Звичайно.
Ваша реакція, якщо завтра індустріальні парки в Україні згенерують двадцять два відсотки В В П, як у Китаї?
Ну, завтра не згенерують, але якщо ми будемо все робити послідовно так, як це робили японці, чи південні корейці, чи інші розвинуті країни, то за десять років, п'ятнадцять років ми матимемо таку динаміку.
Для вас особисто ранок починається з кави, спорту чи економічних новин?
З відвезення дітей в школу і вигулу собаки.
Законопроект вашого авторства, яким ви найбільше пишаєтесь?
Думаю, що це закон про локалізацію, бо він став фактично відправною точкою повернення українського виробника в число пріоритетів влади.
Так, дякую. Давайте перейдемо до основного блоку запитань. Відомо, що в Україні планують компенсувати інвестиції у розвиток виробництва, і відповідні законопроекти вашого авторства вже підтримав фінансовий комітет Верховної Ради. Також відомо, що сам механізм компенсації підказаний промисловцями, які релокувалися у Євросоюз. Розкажіть, що це за механізм і чим європейська модель відрізняється від української?
Ну, дійсно, спілкуючись з українськими Промисловцями, підприємцями, які через війну були змушені зрушити з місця з Харківщини, з Запоріжжя, з Дніпропетровської області, з півдня і шукати собі нові, нове місце для розташування своїх підприємств. Деякі з них перетнули кордон і якби подивилися, що там за кордоном. І там їх одразу зустрічають представники місцевої влади, місцевих агенцій економічного розвитку, регіонального розвитку, і кажуть, що от якщо ти збудуєш у нас завод, вкладеш там три мільйони євро, наприклад, то тобі повернуть через різні податки, різні механізми компенсації половину вкладеної суми. Ми подивилися, думаємо, а що ж так, от, що, чому от у них так можна, у нас так не можна. І ми з'ясували, що існує євродиректива, яка визначає такий механізм компенсації капітальних інвестицій через податки. І оскільки ми йдемо туди, то ми подумали, що це прекрасна можливість євроінтеграцію здійснити і в цьому питанні також, бо, будемо відверті, не всі євроінтеграційні ініціативи додають здоров'я нашій економіці, бо у них там життя зовсім інше, ніж у нас, і не до всього ми готові. Але оскільки ми йдемо туди, то і таку євроінтеграцію, мені здається, нам теж варто зробити, оскільки зараз Євросоюз може запропонувати з точки зору компенсації капітальних інвестицій через податки значно кращий механізм, ніж є у нас. Тому ми хочемо такий самий механізм, дуже схожий, реалізувати тут в Україні. В чому його суть? Якщо підприємець здійснив інвестиції у виробництво, він зможе компенсувати частку капітальних інвестицій через ті податки, які генеруватиме його підприємство в результаті своєї господарської діяльності. Ми говоримо, якщо інвестиції від ста тисяч євро до мільйона євро, можна буде компенсувати до сімдесяти відсотків інвестицій. Від мільйона до двадцяти мільйонів половину, свище двадцяти мільйонів тридцять відсотків капітальних інвестицій можна буде компенсувати через ряд податків.
Угу.
Які це податки? Це імпортне мито на виробниче обладнання, імпортне П Д В на виробниче обладнання, податок на прибуток і місцеві податки, земля і нерухомість у разі згоди місцевої влади цей механізм застосовувати. В що саме інвестиції, в що саме будуть підлягати компенсації? Це виробниче обладнання, це земельна ділянка під будівництво виробництва, це промислові будівлі, споруди і це інженерно-транспортна інфраструктура, тобто підстанції, лінії електропередач, газопроводи, водогони, ну, в общем, все те, без чого не може існувати промислове виробництво.
Угу.
Ось, власне, така концепція цього законопроекту. Якщо порівнювати його з Євросоюзом, ця євродиректива – це євродиректива про державну допомогу, і там визначено для різних регіонів Євросоюзу з рівним, з різним ступенем економічного розвитку можуть застосовуватись різні відсотки компенсації. Відповідно, для найбільш розвинених регіонів цей відсоток найменший, а для менш розвинутих регіонів відсоток компенсації вище. Відповідно, Україна, вона, мабуть, що має найскладніші економічні умови навіть з найменш розвинутими частинами Євросоюзу, тому ми взяли з євродирективи найвищі відсотки цієї компенсації. В різних країнах Євросоюзу через різні податки ця компенсація здійснюється, але це право кожної країни це регулювати, і ми регулюємо це тими податками, які для нас прийнятні. Ну і окрім того, ще в Євросоюзі, окрім того, що вони дають ці компенсації через податки, вони ще дуже великі кошти витрачають на пряме фінансове відшкодування, тобто вони дають гроші. Ось ми розуміємо, що в українському бюджеті грошей бракує суттєво, тому ми пропонуємо такий механізм, який буде працювати навіть за відсутності можливості прямого фінансування з державного бюджету.
Угу. Угу. Так, а як технічно працюватиме цей механізм? Тобто інвестор спочатку платить, а потім отримує податкову компенсацію, чи можливо якесь авансування?
Е, ні, цей механізм, він якраз і полягає в тому, що це компенсація за вже здійснені інвестиції. Тобто все відбувається максимально по-чесному. Е, і обладнання в Україну приїхало, воно на митниці може бути звільнено від імпортного мита і П Д В. Підприємство збудовано, введено в експлуатацію, державі надано відповідні документи, які це підтверджують. Почав, почало це підприємство працювати, почало генерувати податок на прибуток, і цей податок на прибуток підприємство собі забирає назад в зарахування отієї частки е, інвестицій, яку воно має право компенсувати. Тобто здійснив інвестиції, підприємство запрацювало, якусь податки генерує і забирає назад від цього.
А які саме галузі переробної промисловості можуть першими скористатися такою можливістю?
Ну, цей законопроект, ця ініціатива, вона буде працювати для всієї переробної промисловості, починаючи від агропереробки, закінчуючи мікроелектронікою, машинобудування, меблі, легка промисловість, виробництво будівельних матеріалів, в общем, все, що з точки зору кведів є переробною промисловістю.
Угу.
Відповідно, будь-хто з підприємців, виробників, які працюють в цих галузях, зможуть цим скористатися.
Так, давайте про цифри поговоримо. Як ви потенціал оцінюєте? Які суми інвестицій, на вашу думку, можуть зайти вже в перший рік?
Ну, це буде залежати, на жаль, від військової обстановки, да, бо от сьогодні обстріли є, завтра обстрілів там трошки менше, післязавтра ми сподіваємося, що їх взагалі не буде, відповідно, від цього буде в першу чергу залежати. Але коли ми здійснювали математичне моделювання якби потенційних ефектів, ми розглядали три сценарії. Ми розглядали сценарій залучення трьох мільярдів доларів інвестицій в рік, п'яти мільярдів і восьми мільярдів доларів інвестицій в рік в переробну промисловість. Відповідно, кожен з цих сценаріїв, він має певні наслідки для економіки. Відповідно, чим більше інвестицій, тим більший буде позитивний ефект.
Угу. А взагалі, от в умовах війни, де держава знайде ресурс для таких податкових компенсацій? Це ж не абиякі гроші.
Дивіться, тут важливо розуміти наступне. Є така Ну, на мою думку, трошки збочена фіскальна логіка, коли от підприємства ще нема, а вже рахують якісь втрати потенційні від чогось. Так його нема ще. От ми даємо е, це стимулювання спеціально таким чином, що спочатку ти збудуй, а потім частину податків забери собі в компенсацію інвестицій. Відповідно, у нас статус-кво, коли підприємства ще нема, або от підприємство є, але воно не розширюється.
Угу.
І за рахунок цих стимулів воно або будує якби там новий цех, наприклад, в межах розширення, або нове підприємство з'являється. Тобто це в будь-якому разі для держави це вигідно, це додаткові податки. Просто на першому етапі воно їх буде платити трошки менше, а потім буде платити їх в повному обсязі. Тому в будь-якому разі для держави це вигідно. Відповідно, от е, самий такий негативний сценарій, який ми рахували, три мільярди доларів інвестицій в рік, він для держави прибутковий.
Угу.
І з точки зору впливу на В В П він також позитивний, і з точки зору великої кількості інших показників, в тому числі податкових надходжень.
Угу.
От, відповідно, якщо три мільярди це дасть там в перспективі п'яти років, якщо я не помиляюсь, нуль цілих три відсотки зростання В В П, якщо п'ять мільярдів це один і сім, і якщо вісім мільярдів, по пам'яті це більше п'яти відсотків додаткового зростання В В П. Це дуже багато.
Так, це великі ось цифри. А є якісь орієнтовні прогнози, коли планують ці законопроекти винести в сесійну залу?
Ну, ми зараз працюємо над тим, щоб його прийняти до кінця цього року. Я не знаю, чи нам це вдасться, але ми будемо над цим працювати. І щонайменше півроку уряду буде потрібно на те, щоб розробити підзаконні акти. Тому оптимістичний прогноз, що цей механізм запрацює з другої половини двадцять шостого року. От такий більш реалістичний прогноз – це початок двадцять сьомого року.
Угу. Так, зрозуміло. Давайте поговоримо про індустріальні парки. Відомо, що в лютому Верховна Рада України ухвалила в першому читанні законопроект дванадцять сто сімнадцять про удосконалення функціонування індустріальних парків. Розкажіть простою мовою, що таке ці індустріальні парки, навіщо нам вони потрібні тут в Україні і чому ми робимо ставку на їх розвиток?
Ну, в усьому світі індустріальні парки є е, свого роду такими теплицями, в яких вирощується промислове виробництво. Якщо ми поглянемо на Туреччину, то, в принципі, вся промисловість Туреччини, вона за останні тридцять років зросла саме в індустріальних парках. Є статистика така, що в Угорщині десь ледь не третина В В П формується в індустріальних парках, схожі цифри в Південній Кореї, Японія часів свого найстрімкішого економічного розвитку застосовувала індустріальні парки і велика кількість інших країн. Ну, тому в усьому світі воно працює, то чого б воно б не працювало би і в Україні. А, якщо так казати, в цій каденції парламенту ми зробили ряд дуже важливих кроків для того, щоб це саме так в Україні почало відбуватися.
А якщо на десь в двадцять першому році у нас був, умовно кажучи, один чи два індустріальні парки, які можна було реально вважати діючими, то станом на зараз ми маємо десь вже в районі тридцяти індустріальних парків, які ми відносимо до активних. Що це таке? Це індустріальні парки, в яких діють або будуються промислові підприємства, або індустріальні парки, в яких зараз будується чи вже створена промислова інфраструктура, тобто підстанції, газ, вода підведена, залізниці, дороги і так далі. Станом на зараз ми маємо, точніше, станом на зараз вже більше, але дані такі публічні, на кінець двадцять четвертого року ми мали двадцять п'ять заводів, які будувалися або будуються в індустріальних парках. Ми мали близько ста вісімдесяти мегаватт електричної потужності, доступної для приєднання промислових споживачів, і мали щонайменше сто тисяч квадратів промислової нерухомості, яка була готова прийняти нові або релоковані підприємства. Я думаю, що ця цифра, вона в реальності занижена, бо просто ми не всі, не всі якби, будівлі коректно перерахували. Цього року ми зробимо переоцінку. Я думаю, що там обсяг збудованої нерухомості промислової буде суттєво більше, так само, як і зростає і кількість заводів, і кількість електро... ну, підстанцій, якби їх потужність збудована. Якщо говорити е, такою простою мовою, то е, індустріальний парк – це щось на зразок от офісного центру тільки для промислових підприємств.
Угу.
Це ділянка землі промислового призначення, куди за рахунок держави або громади, або приватного інвестора підведена промислова інфраструктура. На цій території є виробничі будівлі, куди можна швидко приїхати, і там діють невеликі фіскальні там, податкові митні стимули для того, щоб краще було розпочинати там виробничий бізнес. Можна це переформулювати і подивитись на це очима інвестора. Тобто, які проблеми вирішує індустріальний парк для інвестора. Да, звичайно, всі проблеми він не вирішує, але деякі вирішує. Які саме це проблеми? Перше – це земля. Вона промислова вже, вона з кадастровим номером, не потрібно займатися всіми земельними питаннями, тобто це готова земельна ділянка промислового призначення потрібного розміру. Друге – це готова промислова інфраструктура, тобто питання приєднання до мереж в індустріальному парку, воно зводиться до подачі заявки в керуючу компанію. Тобто не потрібно самому тягнути лінії електропередач, домовлятися з обленерго, отримувати техумови. Всі знають, що в нашій країні це дуже якби такий складний, специфічний, ну скажімо так, вид діяльності, який може затягнутися довго, да, довготривалий, ну будемо відверті, потенційно корупційний.
Так. Довготривалий, так. Угу.
Якби в індустріальному парку цих проблем нема, воно вже готове. Третє – це промислові будівлі. Не всі хочуть мати у власності будівлю, ні, не всі хочуть займатися будівництвом. Індустріальний парк може запропонувати готові площі, приїхав, поставив обладнання, почав працювати. І четверте – це кращий бізнес-кейс за рахунок там деяких податкових митних стимулів. Це Так, якщо коротко перерахувати, імпортне мито, імпортне П Д В на обладнання і можливість впродовж десяти років не сплачувати податок на прибуток, але за умови реінвестування вивільнених коштів назад, назад у виробництво. От також ми надали громадам право знижувати до нуля місцеві податки, землю і нерухомість. А це, це право громади, захочуть знижують, захочуть не знижують. Таким чином, для інвестора це земля, промислова інфраструктура, будівлі і деякі податкові митні пільги. Ось такі якби проблеми інвестора вирішує індустріальний парк. Для кого це цікаво, той в індустріальний парк іде. Хто вважає, що зробить інше, краще для себе в іншому місці, ну, то, звичайно, користується там, де йому вигідніше.
Угу. Давайте підсумуємо. Тобто, за останніми даними, у нас функціонує двадцять п'ять індустріальних парків, так?
Дивіться, в реєстрі індустріальних парків їх біля ста, але це нічого не означає. Це все одно, що дивитись кількість ФОПів зареєстрованих. Да? От ви або я, наприклад, вирішили зареєструвати собі ФОП, але це не значить, що ми знаємо, який бізнес ми будемо вести.
Угу.
Да?
Угу.
Відповідно, реєстрація індустріального парку – це лише декларація намірів. Вона нікого ні до чого не зобов'язує. Але і тому рахувати їх кількість, це, в общем, ну, статистично можна, але сенсу нема.
Будемо говорити про ті, які активно працюють.
Точно. Є сенс рахувати ті парки, які активно працюють, і от таких парків ми зараз бачимо біля тридцяти.
Угу. А які галузі вже представлені?
Різні галузі – це і агропереробка, і виробництво продуктів харчування, і машинобудування, і меблі з деревообробкою, виробництво побутової хімії, ну, багато всяких різних галузей. Це всі цивільні галузі, які можна собі уявити.
Угу.
Важ, важкої промисловості, такої як металургія, чи там якесь складне хімічне виробництво, такого в індустріальних парках нема, а, ну, станом на зараз.
Угу.
А всі інші види виробництва в індустріальних парках там або є, або плануються.
Може, можемо територіально розказати, де найбільше, на якій території України, можливо, розташовано найбільше цих парків, чи приваблива якась там частина України, інша ні, тобто де вони осідають, як правило?
Дивіться, коли якби буде мир в країні, то відповідно в нас вся територія буде більш-менш привабливою. Якщо говорити зараз, то очевидно, чим ближче до західного кордону, тим активніше розвиваються індустріальні парки. Хоча, наприклад, от у мене в Дніпрі індустріальний парк розвивається, будується інфраструктура. Незабаром, я думаю, що ми почуємо про перших резидентів, які зайшли в індустріальний парк в Дніпрі.
Угу.
Є індустріальний парк в Черкасах, в Київській області, їх є в Житомирській, понятно, що є і в Тернополі, і на Львівщині, в Закарпатті. Ну, але чим ближче до західного кордону, да, тим якби активність в індустріальних парках вища.
По всій території України. Чи можемо говорити про кількість робочих місць, які вже створені завдяки роботі індустріальних парків?
Ну, дивіться, тут кожен новий завод додає, тому от буквально кожен місяць в індустріальному парку зараз ми бачимо про відкриття нового заводу.
Якісь останні дані, можливо, є.
Дивіться, я скажу дані такі розрахункові. Це світовий досвід, і ми бачимо його плюс-мінус такий в Україні, що один гектар індустріального парку створює до п'ятдесяти робочих місць, коли цей індустріальний парк повністю завантажений.
Угу.
Тобто, коли всі заводи в ньому вже збудовані, Запущені, працюють, от один гектар – п'ятдесят робочих місць. Це хороший орієнтир для громад, коли громада е, рахує економічну доцільність створення індустріального парку. Громада знає, яка середня зарплата на, на її території. Індустріальний парк, скажімо, тридцять гектарів, п'ятдесят робочих місць. Якщо їм вдасться повністю його заселити промисловими підприємцями, от вони розуміють, що буде півтори тисячі робочих місць, будуть знати, скільки П Д Ф О будуть сплачувати ці підприємства в бюджет громади.
Угу.
Відповідно від цього громада може планувати е, свій е, фінансовий ресурс, от скільки вона була б готова витратити на підведення туди дороги, там, водопроводу чи якоїсь іншої інфраструктури. А, і тут ще одну таку цікаву цифру вам назву. Зараз діє програма державного фінансування інфраструктури індустріальних парків. Держава на умовах співфінансування надає керуючим компаніям, ініціаторам створення індустріальних парків кошти на розбудову промислової інфраструктури. Ну, тобто, якщо простою мовою, тобто от потрібно в індустріальному парку збудувати підстанцію. Да, відповідно, держава дає половину грошей на цю підстанцію. Іншу половину дає ініціатор або керуюча компанія, ну, або громада, в залежності від того. Якщо це прифронтова або деокупована територія, наприклад, Буча, там буде кращі умови, там вісімдесят на двадцять. Там держава дає вісімдесят відсотків, двадцять відсотків дає друга сторона, відповідно, керуюча компанія чи ініціатор. Так от, зобов'язання, яке бере заявник, який ці кошти хоче отримати, вони працюють наступним чином. Одна державна гривня, дана йому на промислову інфраструктуру, зобов'язує його, по тим зобов'язанням, які він на себе бере, залучити п'ять-шість гривень приватних інвестицій в цю інфраструктуру індустріального парку.
Угу.
Тому держава, витрачаючи ці кошти, вона робить дуже розумно. Вона на одну гривню своїх інвестицій, які залишаються тут в державі і будуть приносити податки, вона залучає ще п'ять-шість гривень інвестицій приватних або муніципальних, які так само перетворюються потім на податки і на робочі місця. Інтерес є у представників більшості галузей, які тільки можна собі уявити. Ну, дивіться, наприклад, в Закарпатті в індустріальному парку будується дуже велике деревообробне підприємство. От, скажімо, чи схоже підприємство є в індустріальному парку на Рівненщині, Кроноспан, да? А в Закарпатті це М Д Ф два, це два великих виробники, один робить О С Б плиту, другий робить М Д Ф плиту. Тобто є індустріальні парки, які спеціалізуються, ну, скажімо, на агропереробці.
Угу.
От в Тернополі є індустріальний парк, повністю сформований за рахунок агропереробних підприємств. От, е, так само в Хмельницькій області є індустріальний парк надзвичайно великий, де одночасно шість підприємств будуються теж спеціалізовані на агропереробці. Тобто це скоріше не е, свідчить не про те, що індустріальні парки привабливі для, для, для тої чи іншої сфери, а це свідчить про те, які саме сфери зараз, якби де бізнесмени вважають за потрібне інвестувати.
Навпаки. Угу.
От це скоріше про це свідчить.
Угу.
Так, а розкажіть, наскільки взагалі ефективно поєднується механізм роботи парків, так, індустріальних, з програмою релокації бізнесу?
Ну, дивіться, тут потрібно відзначити, що в двадцять другому році, коли була найбільша хвиля релокації, от це те, про що я згадував, тоді індустріальні парки існували здебільшого на папері і далеко не всі були готові приймати релоковані підприємства. Відповідно, сказати, що індустріальні парки вирішили проблему релокації, ні, такого сказати не можна, вони тоді ще фактично не існували в такому вигляді, щоб бути готовими когось приймати.
Угу.
Але разом з тим є кілька дуже успішних прикладів. Місто Перечин, Закарпаття. Ніхто, якби, особливо, ну, може хтось був там спеціально, якби щось йому там треба було, але загалом це не, не найвідоміше містечко в Закарпатті.
Угу. Ну так.
Але після того, як туди релокували з Краматорська великі машинобудівники, створили там індустріальний парк. Громада дуже добре попрацювала над тим, щоб заманити його туди, допомагала їм землю оформити, в общем, робила все, щоб цей виробник не перетнув кордон. А тепер бюджет цієї громади зріс в три рази. Тобто у них було на момент до того, як туди переїхали ці підприємці з Донбасу, у них був бюджет дев'яносто мільйонів, у них наступного року очікується бюджет триста мільйонів. Тобто за рахунок того, що до них переїхали промисловці, ті, які ну, не типові для Закарпаття, і вони змогли створити їм умови, щоб вони там осіли, щоб вони далі нікуди не поїхали.
Угу.
В три рази громада отримала збільшення місцевого бюджету. Це дуже-дуже показовий гарний приклад. Біла Церква, індустріальний парк в Київській області, запропонувала харків'янам хорошу підходящу локацію, що через п'ять днів вони вже розпочали виробництво у себе. Це якби рекорд, мабуть.
Угу. По часу.
Так само в Тернополі західноукраїнський промисловий хаб, індустріальний парк так називається. Я його вже згадував, це той, який на агропереробці спеціалізується. От власники в березні двадцять другого року зрозуміли, що потрібно вкладати гроші в Україну. Ну це, погодьтеся, що це березень двадцять другого року, якби це прояв якби сміливості і певного патріотизму.
Так. Сміливо. Угу.
Да? Люди відродили е, там частину м'ясокомбінату, яка десятиліттями була ну, просто заброшена.
Угу.
Вони його відремонтували, створили умови, і туди переїхало підприємство з Запорізької області, яка розпочала там виробництво там соусів, кетчупів, розлив олії. Тобто от приклади успішні є.
Угу.
Але масовими вони не були, тому що таких об'єктів, які були готові приймати релоковані підприємства, саме індустріальних парків, їх не було дуже багато.
Я вже зазначала про те, що індустріальні парки генерують двадцять два відсотки В В П Китаю, понад шістдесят відсотків обсягів виробництва і експорту Південної Кореї, і також понад третину всього експорту Туреччини. В якій перспективі ми можемо очікувати, що у нас буде щонайменше так само? Я розумію, що війна, вона вносить свої корективи в діяльність, в роботу, в життя українців.
Все ж таки, чи перспективний це напрямок і коли ми можемо очікувати на такі якісь більш вагомі результати?
Ну, якщо дуже коротко відповідати, то десять-п'ятнадцять років після припинення війни. Якщо давати відповідь трошки більш розлогу, то от е, з того, що я починав, що в двадцять другому році парки існували переважно на папері. Далі ми послідовно вдосконалювали державну політику. Ми прийняли суттєві зміни в законодавство про індустріальні парки, в основний закон. Потім вже всередині двадцять другого року в розпал вторгнення прийняли податкові митні пільги, вдосконалювали підзаконку, уряд розпочав програму державного фінансування індустріальних парків. Все це під час війни. І от це, як завжди у нас в країні буває, от не завдяки, а от всупереч. Да?
Супереч.
От війна, а індустріальні парки у нас запрацювали, люди почали будувати заводи. Тобто це, знову ж таки, це певний якби приклад економічного патріотизму, що будують їх тут в Україні заводи. А, так от, е, і ви згадували про дванадцять сто сімнадцять законопроект, який е, от ми зараз ведемо у Верховній Раді.
Угу.
Це якраз прояв оцієї послідовності. Ми знаходимося в постійній комунікації з ринком, реагуємо на ті запити, які у них є. Хтось не може доєднати земельну ділянку до індустріального парку. Хтось питає, чи може керуюча компанія бути однією юридичною особою з ініціатором. Да, зараз це мають бути дві різні юридичні особи. І от таких питань їх там безліч.
Угу.
Але ми до них уважно ставимося, ми постійно збираємося з ринком з цим, взаємодіємо і поступово вдосконалюємо законодавство з огляду на те, що відбувається на землі.
Угу.
І це е, от ми е, будуємо довіру. Тобто от ми е, пообіцяли щось зробити, зробили, законодавство базове, податкові митні стимули, вдосконалення, там певні енергетичні питання, державне фінансування на інфраструктуру, зараз ще якісь там агріхи виправляємо. І отак от поступово ми формуємо довіру. Якщо цей підхід буде сталим, то десять-п'ятнадцять років ми побачимо, що індустріальні парки в Україні відіграватимуть таку саму вагому роль, як вони відіграють в інших країнах.
От, до речі, як рухається цей законопроект?
Готуємо його зараз до другого читання.
Угу. Є якісь плани, коли його планують винести? Чи...
Він вже проголосований комітетом до другого читання, ну я очікую, що впродовж місяця-двох, можливо, він буде в порядку денному. Ну це залежить, якби, на жаль, не, не виключно від мене, а від конфігурації політичної, яка буде на погоджувальній раді в той момент.
Угу. Так, я вам дуже дякую за відверту і конструктивну розмову. Дізналися про індустріальні парки більше.
Дякую вам.
А з вами була Ярослава Луб'яна для YouTube-каналу «Комерсант Український». З вас лайк та підписка, з нас цікаві теми, цікаві спікери і максимально відверті розмови.